Чим я обробляв цеглу і не сипеться ли пил? Ну, таке питання чисто задають, часто задають, тому що, бачите, у нас десь біля тридцяти відсотків стін я залишив просто цеглу відкриту, тому що це глина, вона інертна по відношенню до людської шкіри, має також кислотне середовище, як і сама шкіра людини. Але от якщо ви не хочете, щоб пилила, ну, можна обробити, можна просочити силіконовою пропіткою, вона не міняє колір цегли, от, і вполне нормально експлуатується. І зберігаються властивості по паропроникності. Ось цю цеглу, друзі, за п'ять років експлуатації ніхто не пилососив, не витирав, нічого з нею ніхто не робив. Да? От ніхто з нею нічого не робив. Ось стан стінки за п'ять років. Чому я знаю, що збереглась паропроникність? Ось бачите, біля плити, якщо там рибу смажать, да, воно прискає. І ось бачите, що відбувається. Якщо жир, то просочує в кераміку, тому все ж таки бажано, щоб була керамічна плитка, тоді можна це помити. Але це якраз підтвердження того, що пори залишились відкриті. Тобто, якщо прискнути водою, вона стікає, тому що силіконова пропітка захищає цю поверхню. До речі, от теж можемо протерти і подивитися стан стінки. От, але коли потрапляє жир, жир має кращі властивості по проникненню. І ось ми бачимо, що проникає, тому що цегла має різні пори різного розміру. Саме розуміння властивості і дозволяє нам підбирати матеріали так, щоб зберігати регуляцію по волозі. Мало хто розбирається в цьому питанні, а Олександр Васильович, ну, може бути, з трьох тисяч відео рази два розповів повністю, як це відбувається, якщо ви знайдете це. Є одна така хохма, котру ви не зможете знайти ні в літературі, ні в ДБНах, ніде цього немає, але це витікає з властивості матеріалів. Не буду я вам розповідати, тому що треба бути підписником Олександра Васильовича і слухати людину, котра в цьому розбирається, а не маркетологів. І замовляти проекти і будівництво у тих, хто в цьому розбирається. Тому що цей от будинок будували наші хлопці, ті, з котрими ми працюємо вже більше двадцяти років. Тобто всі об'єкти, що я показую, і цей саме будинок будували саме от ми своїм колективом. Сергій Бригадір зараз служить в Збройних силах України, вже мав поранення, але знову заступив на службу.